Уперше ми поєднали грейпфрут та розмарин, сливу та мигдаль. Коктейлі від Біола.
Нелегко керувати космічною колонією, коли регулярно страждаєш від болю. Нурофен Лонг. Сильна дія прямо на джерело болю тривалістю 9 годин, щоб ви могли займатися звичними справами. Новий Нурофен Лонг.
Наше родинне коло – це коло схожостей і відмінностей. Коло яскравих та затишних моментів, де ніхто не потурбує. Де Софійка коло тижня сама купається, а у когось концерт по третьому колу. І муркотик завжди коло ванни. І чого ходити коло? Сантехніка «Коло» нам всім до вподоби. Купуй ванне коло від 2160 гривень. Поспішай вподобати і ти.
Кредит готівкою від Ідея банку має три особливі переваги. Ви можете перетворити усі свої кредити на один, аби використати його на власні цілі, а ще отримати кредитні канікули.
Ідея Банк. Один кредит, три переваги.
Житловий комплекс «Милі квартири» знаходиться у найближчому передмісті Києва і пропонує вам як готове житло, так і вигідні інвестиції. Розстрочка від забудовника на готове житло терміном до 3 років. Наші переваги – розвинута інфраструктура, поруч ліс, сади та озеро, 15 хвилин до метро, безкоштовна парковка, низька вартість квартир. Житловий комплекс «Милі квартири».
Нудно. Що? Це ж перше в Україні морозиво з мультиком від Ласунки. Завантажуй безкоштовний додаток Маєті на свій смартфон і знаходь мультик. Долучайся до грандіозних пригод разом із сімейкою Єтті. Морозиво стає ще веселіше. Смакуй найцікавіше. Морозиво з мультиком Єтті від Ласунки.
Нова літня шина «Айтегро». Технологія Silanization. Контроль, управління. «Айтегро». Інтеграція технологій у рух.
Вона каже, що видаляє плями краще за мене.
Мило Ваніш містить ензими, які ефективно знищують складні плями.
Працює.
Мило Ваніш знищує плями та зберігає одяг.
Наша сутність – зерно. Те, що в кожному з нас, те, що рухає світом, те, що змінює час. Зерна справжнього.
Лагідне сонце та щедра земля народжують чудовий виноград. Це гордість моєї країни.
Новітні технології беруть натхнення у природи і стають все більш натуральними. Новація природи.
Лотереї Тіп-Топ. Може, це будеш ти?
Доброго вечора! В ефірі розіграш державної лотереї ТОП, в якій виграти 500 тисяч може кожен, хто придбав білет за 5 гривень. Перша кулька номер 5. Далі кулька номер 7. Наступна кулька номер 4. Кулька номер 3. Номер 6. Остання кулька номер 0. Виграшні номери на ваших екранах. Якщо у вас співпала лише перша або остання цифра, ви вже виграли 5 гривень. Якщо перші дві або останні дві цифри – 25 гривень. Перші або останні три цифри – 200 гривень. Перші або останні чотири цифри – 1000 гривень. Перші або останні 5 цифр – 7,5 тисяч гривень. Якщо у вас співпали всі цифри, вітаємо! Ви виграли 500 тисяч. Вітаю переможців!
Лотереї Тіп-Топ. Може, це будеш ти?
У пошуках правди. Новий погляд на журналістські розслідування. Шустрова Лайв. У вівторок о 22:00 на телеканалі «Еспресо».